Зробіть крок у майбутнє міських поїздок разом із Mihogo Air, де інновації поєднуються з бездоганною продуктивністю. У самому серці Mihogo Air його надлегка конструкція. Рама, виготовлена з японського вуглецевого волокна Toray T вісімсот, важить лише двадцять два цілих шість десятих кілограма, тож її легко підняти однією рукою. Чи то ви рухаєтеся містом, чи складаєте велосипед для зберігання, Mihogo Air забезпечує максимальну зручність у транспортуванні. Але не дозволяйте його легкості ввести вас в оману. Цей електровелосипед створений для міцності та довговічності. Він пройшов сувору сертифікацію ТУВ у Німеччині, витримавши випробування на навантаження до двохсот двадцяти кілограмів. Тож, чи ви щодня їздите на роботу, чи долаєте складніші маршрути, Mihogo Air залишається міцним і надійним. Вашу подорож забезпечує подвійна прихована акумуляторна система Mihogo Air. Загальна ємність, що наближається до однієї тисячі ват-годин, забезпечує вражаючу дальність ходу до двохсот шести кілометрів. Передова технологія визначення крутного моменту забезпечує оптимальну ефективність їзди, надаючи більше потужності при економії енергії. Ідеально підходить для далеких поїздок на роботу або пригод у вихідні. Завдяки новітній технології швидкої зарядки GaN заряджання стає надзвичайно простим. Лише за сорок п'ять хвилин ви можете зарядити акумулятор з двадцяти відсотків до вісімдесяти відсотків завдяки ультранизькому контролю температури для безпечного та ефективного заряджання. А передній акумулятор він це, це не лише джерело енергії, він також виконує роль портативного PowerBank для ваших інших пристроїв. Розумна інтеграція Mihogo Air вирізняє його серед інших. Центральна система керування оптимізує роботу двигуна, а автоматичне визначення двох акумуляторів безперервно перемикає живлення між ними для довшої та безперервної поїздки. Завдяки розумному додатку та яскравому кольоровому дисплею, дані в реальному часі, навігація та моніторинг акумулятора завжди під рукою. Безпека понад усе, і Mihogo Air не йде на компроміси. Оснащений подвійними передніми фарами, які збільшують видимість на п'ятдесят сім відсотків, бічними світлодіодними денними ходовими вогнями та вбудованими задніми лед ліхтарями. Ви отримаєте кругову видимість на триста шістдесят градусів для безпечніших поїздок вдень і вночі. Комфорт і можливість налаштування – стандарт для Mihogo Air. Три регульовані точки на велосипеді дозволяють персоналізувати посадку, а гнучке кермо та передні амортизатори можна налаштовувати на ходу під різні типи покриття, забезпечуючи плавність і комфорт кожної поїздки. Універсальність – ще одна ключова особливість. Mihogo Air підтримує понад десять спеціалізованих аксесуарів, що робить його адаптивним для поїздок на роботу, занять спортом, відпочинку чи далеких подорожей. Це один велосипед із безмежними можливостями, створений для кожної поїздки та будь-якої ситуації.
І нарешті дизайн. Mihogo Air має дев'яносто відсотків прихованої проводки для стильного мінімалістичного вигляду, а модульні компоненти спрощують обслуговування. Від цільної рами до ручної роботи шкіряних сидінь і рукояток кожна деталь відображає майстерність і точність. Це не просто велосипед, а витвір мистецтва, створений для сучасного райдера. Mihogo Air – там, де стиль зустрічається з передовими технологіями. Ваш ідеальний супутник для будь-яких пригод.